Привіт! Тепер поговоримо про симптоми стиснутої діафрагми. Як ви можете це визначити? Перш за все, осанка. Вона може бути ось така. Чому це так відбувається? Коли затиснута діафрагма, її куполи не опускаються нормально вниз, а вдихати хочеться нормально, людина починає вдихати верхушками легень і тим самим припіднімає собі плечі догори. Також одразу відбувається такий зажатість в цих трапеціях і в м'язах шиї, і це не дуже добре для вашої голови. Може бути навіть підвищення тиску внутрішнього черепного. І ще що це дає, коли підняті плечі ось так вверх, і людина дихає верхушками легень, у нас стравохід кріпиться до всіх шийних хребтів. Ось, і коли ми голову витягуємо ось таким чином, тому що плечі піднялися, і у нас шия йде ще більше вперед, і ми нічого не можемо зробити. І цей сьомий хребець шийний вилазить таким дракончиком на спині. І це може бути признаком затиснутої діафрагми. Якщо її розблокувати, і ви зможете вдихати на повну амплітуду діафрагми, повну амплітуду руху своїх легень, вам буде легше пропрацювати ваші плечі. І тому, якщо у вас є такий симптом, пишіть, ставте вподобайку, пишіть коментарі, запитання, відповім на всі з радістю. Будьте здоровими!